Всім привіт! Зазвичай інтерв'ю бере Варя, але сьогодні ми дізналися її думку та думку її сокомандників відносно дівчат у футболі.
Привіт, це Варя, і це п'ятий тур Суперліги Харків.
Грає вона в захисті та не боїться нічого.
З ними легко грати, чим з пацанами.
Бо може бути дівчинка, яка грає краще, ніж хлопці.
Відносимося, як і до всіх футболістів. Всі ж ви знаєте, що дівчата грають на рік, на два старші можуть бути.
Я не ходила ні на балет, нікуди. Один раз на пробне заняття з танців, але мені не сподобалось.
Вона ще маленька була, коли почала футболом займатися, тому ну, ми думали, що це буде ненадовго.
Ви якось налаштовуєте от перед грою, можливо?
У неї такий характер, що її краще не чіпати просто.
Головне, щоб вона була в гарному настрої.
Ну, колись в Полтаві в дві тисячі двадцять другому всі сміялися, а зараз нормально. Якщо ти дівчинка та хочеш грати у футбол, спробуй. А якщо тобі сподобається, ходи, розвивайся, не бійся. Підписуйтесь та слідкуйте за нами.